Найуспішніші і найпровальніші угоди УОРРЕНА БАФФЕТА – це інвестор з досвідом 80 плюс років. Розберемо, на чому він заробив свій капітал, і подивимось, як він взагалі торгував. Чи він заробляв ось так от стабільно на протязі всієї своєї кар'єри, чи він заробляв з постійними якимось коливаннями, де він там місяць-два заробляє, півроку не заробляє. Мені дуже цікаво дослідити цю тему, тому вирішив дослідити і розповісти про це вам. Це перше відео в такому форматі, ніколи нічого подібного такого не знімав. Будемо починати. Коротка передісторія, чому вирішив знімати таке відео. Ви всі знаєте, що я торгую американськими акціями вже п'ятий рік пішов. І всі попередні роки я, в принципі, показував класний позитивний ось такий от результат в плюс. Тобто всі роки я закривав в плюс. Но от 24-й рік я не зміг його закрити в плюс. І я хочу подивитись на прикладі от великих інвесторів, трейдерів, спекулянтів, ну і так далі, чи це взагалі нормально, чи є в них в історії таке, що вони торгують і там рік, два, три, чотири поспіль вони хапають мінус. Ну, в мене такого немає, але я хочу подивитися, чи це взагалі є в принципі в людей, в інших, які показують результат, яким багато хто довіряє. Баффет – це людина, яка інвестує вже 80 плюс років, і от в неї є величезний проміжок часу, який можна дослідити і на от базі ось цієї всієї інформації зробити якісь певні висновки. Ми приблизно собі уявляємо його інвестиції як, що він починає інвестувати, ось нехай буде це в цій точці, і він плавно ось так от росте, росте, росте. Він тут починає з одної суми, і одна дистанція там 80 плюс років, його баланс постійно має рости. Тобто ми собі уявляємо якусь таку криву. І більшість людей думає, що для того, щоб заробляти на фондовому ринку, що це відобразити в графіку, він виглядає от приблизно ось так. Але воно так не є. В дійсності все виглядає приблизно так, що ви заробляєте, заробляєте, потім в якийсь момент у вас жорстка, сильна корекція. Потім подальший рух. Потім у вас може бути певного роду застій, потім вистріл, знову якийсь невеличкий відкат, застій, подальший відкат, знову вистріл. То в дійсності ринок і те, як ви будете торгувати, воно виглядає якось приблизно ось так. Просто такої кривої, яка ось так от плавно росте і показує, що ваш прибуток збільшується, такого немає. Ця крива, вона постійно ось така от. І вам потрібно з цим змиритися. І от сьогодні ми будемо розбирати, чому це нормально і чи в Баффета воно приблизно так же ж і відбувалося. Та всю свою кар'єру він починає ще з 1940 року. Це моменти, коли ринок, фондовий ринок, він не був сильно перегрітий, він не був розпіарений. Це ті самі часи, які зараз у нас є в крипті. Ринок крипти зараз от для нас, і ми для ринку крипти, це як в той час Баффет для ринку фондового. Воно приблизно десь на одному рівні знаходиться. І тому я вважаю, що якщо ми зараз будемо вкладатися в крипту і дотримуватись стратегії Баффета, яка була актуальна ще на той час, Ми зможемо отримати той самий результат, який отримує він зараз з акцій, але ми його отримуємо з крипти. Тому я запустив свій челендж від 100 тисяч доларів до 1 мільйона доларів і про це буду транслювати свій YouTube канал. Тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на мій канал, тому що тут будуть виходити нові випуски, де я буду показувати, які монети я купую і як я формую свій портфель. Зберемо з вами найуспішніші угоди Воррена Баффета. Їх є кілька, і всі їх я перенайшов, я перебрав просто тучу сайтів, я вже питав чата GPT всьому, і їх не так багато, їх всього-навсього 4. Це 4 компанії, на яких він найбільше заробив. Історія інвестора 80 років, і за 80 років лише 4 угоди зробили його тим, ким він є зараз. Зрозуміло, що на протязі 80 років він відкривав більше тисячі угод, але лише 4 з них зробили його популярним. І такий принцип він працює всюди. Не обов'язково, що ви торгуєте акціями, він працює завжди в всіх напрямках. Це просто ще один доказ того, що тут він також працює. Перша угода, яка зробила Баффета найбільш популярним, це угода по Кока-Колі. Він її відкрив ще в 1988 році, коли він накупив Кока-Коли на 1,3 мільярда доларів. І зараз він до цього ж часу ще не продав акції, добре виросли, компанія розвивається, вона показує прибуток, і зараз він живе на дивіденди. За те, що він володіє цими акціями, компанія йому виплачує щорічно дивідендів понад 700 мільйонів доларів. Давайте з вами знайдемо акцію Coca-Cola, відмотаємо на той період і подивимося, як взагалі рухалась тоді ціна. По тій інформації, що я знайшов, він купляв ці акції ще в 1988 році. Так, давайте знайдемо. Це 81-й, 86-й, вот, 88-й рік. Графік ось у нас йде на хаї, у нас просто, ракетить графік вверх, і він, не боячись нічого, він не дочікуючись якоїсь значної там корекції ціни і так далі. Цей проміжок, в проміжок червоного квадратика, він собі просто набирає собі акції. Тобто десь ось тут, в цій ділянці, він їх ще купив по $1, просто вдумайтесь, він купив їх по $1. Зараз ці акції коштують 67 доларів. Тобто подивіться, який був стрімкий ріст до 22 долари, з 22 вони були падали до 9. Він перечікував просто там, вони виросли і потім на 60% впали. І він знов перечікував, він весь цей час чекає. І зараз він має собі на пасиві 700 мільйонів доларів в рік лише на процент. Окей, це його перша і основна така велика угода, яку він відкрив. Це одна з чотирьох його угод за всю його історію на проміжку 80 років, яка дала йому найбільший результат. Тепер давайте перейдемо до наступної, другої його угоди. Він купив акції Apple у 2016 році і до цього ж часу він ще їх утримує. Давайте віднайдемо акції Apple і подивимось також, наскільки вони виросли і що Баффету прийшлось пережити для того, щоб зараз сидіти з прибутком. Входимо 16 рік, давайте я також його виділю певним діапазоном. Ось в цій ділянці Баффет набирає свої позиції. В цій ділянці Баффет купує на 35 мільярдів доларів акції Apple, і до цього ж часу ще досі він їх утримує. Просто вдумайтеся, 9 років. 9 років знаходитись в одній позиції. То подивіться, як ріс графік, то він також був довгий час на місці, потім вистрелив, почалась корекція, він закупив, пішло вгору. Він пересиджував всі ці просадки. Зараз ми подивимося, яка була його просадка. Купив акції ось тут в цій ділянці. Тут він пересиджував просадку в 36%. Для нас здається, що 36% це якісь невеличкі, незначні цифри, але уявіть, що це 36% на всьому його портфелі в 35 мільярдів доларів. Один місяць він має 35 мільярдів, на наступний місяць він має 20 мільярдів вже в цій позиції. Тобто такі от величезні скачки сум. Тепер давайте подивимось наступна його просадка. Тут також в нього була 32% просадка, яку він також перечікує. Уявіть, людина заходить в позицію, ще ось тут внизу, весь цей час чекає, і потім отут близько 400 днів, 400 днів він пересиджує падіння, тобто він нічого не заробляє з того, акції, його капітал нічого не росте, він просто сидить і 400 днів чекає. Ну, понятно, що він робить там якусь іншу роботу свою, але на протязі 400 днів жодних дій. Мають бути максимально стальні нерви, ти маєш машинально виконувати свою роботу. Це була його друга позиція, яка принесла йому найбільші статки. Тобто, якщо ми подивимось взагалі за всю історію від моменту, де він зайшов і до тепер, це 778%. Це практично 8 іксів. Якщо говорити конкретно по цифрах, то на сьогоднішній день ця інвестиція його зросла з 35 мільярдів до 160 мільярдів доларів і принесла йому 4 мільярда дивідендів кожного року. Тримає акції, йому кожен рік виплачується по 4 мільярда доларів за їх утримання. Це рівень. Давайте розберемо третю його позицію. Це була покупка в 1973 році, і до 2014 року він утримав ці акції в себе на гаманці. Але потім він їх продав і з чого зміг заробити дуже-дуже великі гроші в розмірі 1 мільярда доларів. Зараз ця акція не торгується на біржі, тому графік я знайти вам не зможу. Я не зможу показати, де він їх купив, скільки ці акції коштують зараз, тому що ця акція була потім придбана Амазоном. Зараз її немає на ринку, щоб його знайти і відстежити. Подивимось ще одну його найбільшу позицію. Це позиція по American Express. Я зараз спробую знайти ці акції, і ми подивимось, коли він їх купив, по якій ціні і скільки вони коштують зараз. Ми бачимо, що графік зараз нам показує, що вони коштують по 306 доларів за акцію.
По інформації, яка в мене є, він її купляв ще в цьому діапазоні, і на той час він купив приблизно 5% всієї компанії, 5% від всієї кількості акцій, що дає йому право на зараз володіти частково цим бізнесом. Він знаходив компанії, які є перспективними, але в яких зараз якісь певні труднощі. Цей негатив він розумів, що він є тимчасовим, тому він на таких компаніях акцентував увагу, купував їх і довго-довго утримував. Звичайно, це не всі його позиції, їх було значно більше, але це такі основні 4 позиції, які зробили його тим, ким він є. І за 80 років, грубо кажучи, 4 угоди, які він відкривав, що принесли йому такий шалений величезний результат. Давайте подивимось його найбільш провальні угоди. Перша найбільша мінусова угода, яку я знайшов його, це купівля Berkshire Hathaway, якщо я правильно виговорив це слово, в 1965 році. Це найбільша його помилка за всю історію, напевно. Спочатку це була текстильна компанія, яку Баффет купив в 65-му році. Бізнес був неприбутковий, і Баффету довелось перетворити її на холдинг. Втрати, які він міг використати ці гроші на прибутковіші компанії. Він нічого з цього не заробив, і він просто дуже-дуже довго погряз в цій компанії, і результату ніякого. Ми бачимо, що навіть в Баффета в історії є також такі моменти, коли він щось купує, довго утримує, а результату воно ніякого не приносить. І ось ця акція – це один з прикладів того, що на нього також таке буває. Зрозуміло, що це нормально, немає людини, яка приходить, і в неї вже там за плечима немає 100 років досвіду, вона не може на щось опиратися. Я для себе це трактую так, що от навіть я закрив один рік в мінус з 4, там, з 5 років, це просто досвід, це просто один рік, це одна крапка на відрізку в 5 крапок у моєму житті. І в подальшому цей відрізок я сам вирішую, як його малювати, чи зупинитись і більше не малювати, типу, і закинути все, чи продовжити далі. Наступна велика втрата Баффета – це 2012-2014 рік, коли він втратив 400 мільйонів доларів. Баффет купив 6% британської Tesco, вважаючи, що рітейл буде рости. Це була величезна компанія, але через фінансові скандали і конкуренцію компанія впала, і Баффет втратив 400 мільярдів доларів. Він переоцінив можливості цієї компанії, який можна зробити висновок з цієї ситуації, що є моменти, які від нас не залежать. До прикладу, як рішення всередині кожної компанії. Не може безпосередньо прийти і повпливати, і сказати: дивіться, ви робите тут, тут, тут невірно, тут треба зробити ось так, щоб ваша компанія росла. Є люди, які керують компанією, вони приймають певні рішення. Якщо ці рішення негативні, а ми не можемо вплинути на цих людей, відповідно, компанія, акції падають. Третя, найбільш його збиткова позиція Він інвестував у злиття Kraft Food з іншою компанією, але компанія не змогла адаптуватися до трендів. Відповідно, він втратив 10 мільярдів через падіння вартості акцій. Висновок: недооцінив важливості інновацій в харчовій промисловості. Четверта компанія IBM. Її він купив ще в 2011 році, а продав лише в 2017 році. Він в угоді пробув цілих 6 великих років, де втратив 3 мільярда доларів. Баффет купив на 10 мільярдів акцій, сподіваючись, що вони стануть лідером у хмарних технологіях. Але акції замість того, щоб вирости, вони впали, тому що Amazon і Microsoft також вийшли в ринок з заявами про хмарні технології. Всі його інвестиції на той час вони почали падати, де він втратив приблизно 30% з цієї позиції. Він 6 років пробув в позиції і потім її закрив мінус 30%, де втратив 3 мільярда доларів. Це була його четверта найбільша помилка. Що стосується п'ятої найбільшої помилки, це продажа авіакомпанії в 2020 році. Баффет продав акції Delta, United, American Airlines під час COVID-19 на самому дні ринку. Далі після COVID компанії відновилися, він втратив дуже великі кошти через те, що він продав ці акції. Акції все одно потім відросли, він міг заробити значно більше, але він просто на паніці їх втратив. Ми бачимо, що Баффет – це така сама жива людина, як і ми з вами. У нього нема такого, що в нього постійно росте його крива дохідності, ось так, і постійно йде вгору з року в рік. Ні, тобто він може знаходитись в позиції довгий час, і там якась позиція йде в плюс, але потім позиція, яку він відкривав ще ось тут, він на цьому кусочку закриває, і відповідно в нього йде великий відкат, тому що він на ній втратив. Далі він знов торгує, якась позиція йде в плюс, знов втратив, в плюс, втратив. І ось так ривками він малює свою криву дохідності. Такої рівної лінії ні в кого немає. Ми це маємо розуміти. Ми маємо розуміти, що якщо ми торгуємо рік, два, три, і ми показуємо ось так, а потім робимо ось так, то в принципі ось це падіння, воно нормальне. Воно може бути, і ми можемо його допустити. Якщо ми закінчимо свою кар'єру на тому, що ми от повелись на ось це невеличке падіння, ну нічого, ніякої користі з цього нікому далі не буде. Я вірю, що якщо людина змогла зробити ось такий от рух, якщо вона змогла вже почати і показувати стабільний результат, а потім якийсь певний час показує негативний результат, цей негативний результат не буде таким, що підкотить її прямо до самого низу. Я вірю в те, що це якась незначна корекція, потім може бути застій, може бути повторна корекція, знову застій, але рано чи пізно буде поновлення, грубо кажучи, цього хая, і ми полетимо далі вверх. Потім знову у нас буде певний час застій, відкат, поновлення, застій, відкат, поновлення, і з цього всього буде складатися наша кар'єра.
Я стараюсь до цього відноситись приблизно ось так. Ми бачимо, що він так само помиляється, він так само відкриває угоди, іноді продає їх зашвидко, іноді продає на емоціях, іноді купляє акції, які після того падають. Він сидить в позиції роками. Не для всіх підходить його метод торгівлі, не всіх є такі великі капітали, але ми можемо для себе взяти якісь от певні такі ключові моменти, які приведуть нас до результату. І я хотів для себе чисто переконатися і зрозуміти, що ось така от рівна крива, це в когось там в уявах в себе в голові, що воно має бути ось так, але на практиці воно так не має бути. На практиці воно все ось так хаотично, і ми серед цього всього хаосу маємо балансувати. Більше всякої крутої інформації я буду розказувати в себе в ТГ, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Посилання на ТГ буде в описі під цим відео. Там я розказую всі актуальні новини, показую, які я монети по крипті купляю на спот в своєму челенджі від 100 тисяч доларів до 1 мільйону доларів. Показую результати по торгівлі акціями. Прямо особисто мені можете написати, задати будь-яке питання, яке вас цікавить по торгівлі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, друзі. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та свою думку в описі під цим відео, та чи знімати подібні відео про інших людей, інших інвесторів, от так, як я це зняв про Баффета. Якщо так, тоді буду чекати ваших коментарів.